Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Дуже важлива тема – це тема Трампа і його нинішнього відношення до Путіна та до Р Ф. Тому що Трамп заявляє, і насправді це добре, що він робить такі заяви, але головне, щоб ці заяви ще були підкріплені якимись діями. Він каже, що Путін остаточно збожеволів, і що його терпіння вже завершується, закінчується, і що він введе надзвичайні е, санкції, введе надзвичайні мита, такі, що можуть розвалити Р Ф і розвалити її економіку остаточно, добити того, що Р Ф розпадеться. Я би хотів подивитися, чи дійсно Трамп буде щось робити, приймати якісь рішучі кроки. Тому що якщо вже Трамп <laughs> дійшов до цієї думки, якщо вона йому нарешті дійшла, ця думка, е, в його, так би мовити, ем, солярійну головку, то давайте ми з вами подивимося, чи все-таки будуть якісь в нього результати та кроки рішучі. Я про Трампа <laughs> думку міняю зараз постійно, тому що, знаєте, мені, ну, як постійно, скажу так, на початку я був про, про нього кращої думки, зараз я вважаю, що він трошки все-таки дурнуватий і що все-таки він не є дуже хорошою людиною. Хоча, насправді, надії у мене на нього були високі, я вже за це вибачився, що я занадто сильно в якісь ілюзії витав. Хоча, насправді, знаєте, все одно ще є надія, що в його світлу голову таки будуть приходити, ой, точніше не в світлу, а в помаранчеву голову будуть приходити нормальні ідеї. Дай Боже, щоб йому трошки мізки прочистилися, і він побачив, що перед ним реально нема з ким говорити, що з Путіном... Путін нічого не розуміє, крім мови сили, як колись сказав ще Нємцов, як тільки почалося все це в чотирнадцятому році, а потім його вбили через пару місяців. Тому, я ж кажу, тут питання таке, щоб Трамп нарешті зрозумів, що можна тільки силою розмовляти і з Путіном, і з Р Ф, і робити так, щоб врешті-решт довести справу до кінця, завершити цю війну таким чином, щоб розвалити і економіку Р Ф, і саму Р Ф. Так, добре, давайте подивимося, чи будуть якісь активні дії. Перша карта – карта вченого, дослідження інформації, якісь важливі новини, інформація. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Карта подорожі, такий всадник на коневі. Можливо, якісь роз'їзди, поїздки. І карта радості. До речі, майже всі карти позитивні. Ну, карта вченого – це дослідження, але решта карти позитивні. Тому я би сказав, що позитивні переміни відбуватимуться. Тут лицар жезлів, карта рішучості, прекрасна карта. Колесо фортуни, великі переміни, десятий аркан, колесо фортуни. І Прекрасна карта, пряма позиція імператор. Дивіться, два старших аркана між собою поєднані. Тобто це колесо фортуни в прямій позиції, дуже великі переміни, трансформації. І кар... четвертий аркан імператор, карта сили, карта жорсткості, карта власності. Ці карти показують, що все-таки Трамп нарешті стане нормальною людиною, адекватною і такою досить жорсткою та рішучою. Ой, треба молитися за те, щоб в Трампа вселився дух іншого республіканця Рональда Рейгана. І щоб Трамп був настільки ж рішучим, наскільки був рішучим Рейган. Тому, дай Боже, щоб так воно і було. Щоб Трамп нарешті зрозумів, що сюсюкатися і панькатися – це дурного робота, і що там словами не доходить. Так що, знаєте, ну такий досить оптимістичний вийшов прогноз. Е, є надії на те, що Трамп почне робити правильне щось, і що більше не буде цієї дурної полеміки та демагогіки аля «я все зроблю, я все зупиню, я голуб миру», а почнеться щось більш жорстке. Я скажу від себе, що я дійсно вірю, все одно вірю трохи в Трампа, вірю в те, що він все одно змінить свою думку, хоча вже не так, як раніше. Я вже не вітаю в облаках, я вибачаюся за такі свої занадто вау, якісь захоплення. Ні, зараз я бачу Трампа з іншої сторони. Він не сповна розуму дядько, трошки психічно хворий, але все-таки є надія, що все-таки в його помаранчеву голову все-таки зайде щось нормальне і адекватне, і дай Боже, щоб йому якби мозок промили дустом. Ой, не дустом, <laughs> дустом якраз не треба. Щоб йому милом хазяйським промили голову добре, щоб ті звивини в голові його почали нарешті нормально працювати. І він почав робити щось насправді хороше та позитивне, щоб завершило цю війну, щоб люди більше не гинули, не страждали, і щоб Україна жила, розвивалася, була щасливою, успішною країною, прогресивною країною, і щоб у нас у всіх все було добре, шановні глядачі. Віримо, надіємося та сподіваємося. Дай Боже всім нам миру, дай Боже всім нам всього хорошого. Я за мир у будь-якому випадку. Я за те, щоб все було максимально добре для кожного з нас. Так, я за завершення цієї війни, хоч прямо вже, хоч в цю ж секунду. Тому, хто би мене зараз не дивився, де би ви зараз не були, всім вам бажаю миру, здоров'я, благополуччя та впевненості в завтрашньому дні. Найголовніше – це здоров'я та відчуття стабільності. Все решта в тому житті можна добитися власною працею. Але якщо не буде відчуття стабільності і не буде відчуття якогось, знаєте, внутрішнього спокою, миру, то ну, різні речі втрачають свою цінність і пріоритетність. І ти думаєш тільки за те, щоб вижити і проснутися наступного дня. Так що миру вам, спокою, бажаю, бажаю відчувати впевненість в завтрашньому дні і побільше наснаги, наснаги та здоров'ячка міцного. Нехай вищі сили та янголи вас бережуть. До нових зустрічей!